шістнадцять модульних будинків змонтували у селі Зелений Гай, що на Миколаївщині, для родин, чиї оселі пошкоджені від обстрілів росіян. Населений пункт неподалік від Херсонщини. Під час окупації довколишніх сіл зазнав значних руйнувань. Сім'ї, яким немає де зимувати, змонтували тимчасові оселі. Там побувала наша колега Наталія Якобсон-Белібова. І зараз вона з нами на прямому зв'язку і покаже, як ці оселі виглядає і наскільки вони тимчасові, чи реально там буде дотримуватися правила «нічого немає вічного, ніж тимчасове». Бо часто те, що називається тимчасовим, воно може використовуватися роками. І так, власне, свідчить історія багатьох модульних містечок в Україні. На жаль.
Вітаю, Тетяно. На початку хочу зазначити, що у селі Зелений Гай від військових дій постраждало до дев'яноста відсотків будинків, а всього їх у селі близько чотирьохсот. Волонтери, які збирали ці модульні будиночки, повертаючись до вашого питання, зазначили, що проживати у них реально до, в термін до п'яти років. Не дивлячись на те, що ці конструкції протягом трьох днів збирає кілька волонтерів, однак оселя, кажуть, виходить доволі міцна і до того ж її збирають із енергозберігаючих матеріалів. Також ці будиночки ставлять на подвір'ї тих людей, які вже повернулися додому, а отже будуть у них проживати, і які вже почали відновлювати свої розбиті хати або принаймні збираються це робити, переважно коштом державної програми «Є відновлення». Про нові оселі для односельців нам розповіла староста села. Пропоную почути її далі.
Можливість була поставити тільки модульний будиночок. Була виведена місце для каналізації, але все решта вже люди облаштовують самі. Він зроблений так, з такого матеріалу, це коли влітку відбиває жару, а взимку зберігає тепло. Да. Його вартість, як нам пояснили наші благодійники, десять тисяч доларів для того, щоб його встановити і матеріали на нього.
Зимувати у такому будиночку буде і пані Ніна зі своєю родиною. До березня дві тисячі двадцять другого року в селі Зелений Гай в жінки був великий будинок, в якому проживала вся її родина. Це вона, її чоловік, їхні троє дітей і батьки жінки. Однак нині на подвір'ї самі руїни. Будинок зазнав сильних пошкоджень саме в березні двадцять другого, коли ворог випускав по селу авіабомби вагою понад пів тонни. В цей час, на щастя, мабуть, родина перебувала в Миколаєві, повертатися їм було вже нікуди. Тож старостат і запропонував цей варіант – пожити поки що в модульному будинку, поки вони відновлюватимуть свою розбиту оселю. Пропоную почути, що каже сама пані Ніна з цього приводу.
Построїли спочатку собі такий маленький дерев'яний, ну, щоб якби літом приїжджати, жити і відбудовувати хоч це трошки, але так воно почало валитися, валитися і вже нічого не врятували. І ми вирішили з двох будиночків поєднати в один будиночок. Бо один мав бути для батьків, один для нас. А так як батьки вдвоє, а нас більше, то батьки нам більшу територію віддали.
Волонтерська організація, яка зводила ці будинки в селі, виділяла кошти лише на будівельні матеріали. Ну а меблі – це вже клопіт самих мешканців, які будуть проживати в цих будиночках. Наприклад, пані Ніна забрала зі свого розбитого будинку все, що змогла. Це відверто небагато. Тож з меблями родині допомагали і односельці. Навесні вона мріє вже розпочати ремонт свою, свого будинку і вже наступної зими зимувати саме в ньому. Ну а у ці числа вже почали змонтовувати такі модульні будиночки і в сусідньому селі Оленівка, яке належить до цього старостату. Наразі в мене вся інформація. Тетяна, передаю вам слово.
Наталія, дякую. Наталія Якобсон-Белібова була з нами на зв'язку з Миколаївщини. Тішить те, що люди не складають рук, те, що будують плани по відбудові власної оселі. І тішить те, як виглядають ці будинки, в яких можна жити, попри їхню тимчасовість. П'ять років ми почули від Наталії.